Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо будемо йти в новий магазин. Недавно були построїли. Так, ти спи, малишко, а я йду розбудю мужа. І ще, хто замітив, ну як там, все нормально.
Ну, добре. Пішли, пішли. Так. А в мене мені маленько. Можна? Ну, що навіть є отакі спеціальні. Ну, за них ще платити треба. Я, я візьму таку. А я візьму малишку. А я візьму корзину. Іху! Поїхали! Ага. Ой. Вибачте, от так ліпше. Ми починаємо далі. Так. М, Пироженки потім візьму. Так, а поки що не пригодиться макарошки, які скручені. Дві пачки. Ну і дві такі простенькі. Мам, може мармелад? Мармелад? Добре. Всі разом укуса по один. Ся. Ще картоплю візьмемо. Ага. А я візьму свої улюблені чіпсики. Ну та, улюблені з беконом. А оці ще з пекучим перцем. А ці, подивись, файно. Я не знаю, що це. Це вроді би той бекон. О, солодка водичка. Так, не забула, першу нормальну їжу треба купити. Ну, мам. Ладно, купи оцю. О, дякую. А тут на всякі печеньки і так далі. Пішли на другий поверх. Пішли. Так, е, так, солодкі. О, молоко. Оце не потрібно. Молоко. Багет. Багет. Оце ми маємо. О, борошно. Ага. О, в нас мила нема. Візьми одну пачку. Ага. А, соску. Візьми для нашої малишки оцю крячку. Ага. Ну і оцю. Ага. Косметика мені не потрібна. О, фрукти, овочі. Візьми отут поки що е, манго. Дві штуки.
Взяв. І хлоп'я для наших маленьких. Ого, тут хіба дві пачки були. Ага, прикольненько. Е, морозиво ще... Ні, не може, мені не може. А я хочу. І я... Чого ти так довго? Я хочу морозиво. Поняла? Мені жовті. Візьми ще рибу. Ой-ой-ой, у нас вже в тележку нічого не поміщається. Може, до тебе, синок. У, не знаю. До мене можна. О, дякую, доню. Тепер пішли. О, ого, вау. Багато чого я скажу. Очі розбігаються. Хліб. Хліб. Е, м, ананаси. Ананас. А, а де тут яйця? Мені треба яйця взагалі. Може, на першому поверсі не побачили. Так, так, так. Тут не де. Памперси. Зразу одну упаковку візьму. Так. Як я поняла, тут яйців нема. Тут хіба риба, готова їжа і так далі. О, а платочок. Платочок, ладно, візьми. О, тут чи є, щоб залишати. Ого. Такий костюм прикольний і смішний. Так. Сідемо на перший поверх. Все, ми прийшли на перший. Е, вибачте, а у вас є яйця, ще не завезли? Це ж новий магазин. Добре, е, ми на цю касу. Чіпси. Ого, чіпси. А ви знаєте хоч би, який він вкус? Який, не який? М, ви жартуєте? Класний жарт. М, та, це не які, це просто бульба. Піджарена. Добре, зато полізли. Е, я хотів твої майні. Ну, яке там було?
Чик. А ціла упаковка. Раз, два. Е, що ви казали? Ціла упаковка, наприклад, тут у нас є. О, оце так. Так. О, цілою упаковкою я все проб'ю. Все проб'ю. Ціла упаковка. Підгузики. Ага. Ваша маленька дитинка, та от дівчинка Вавіка, милашка. А вам пакетик буде потрібен? Ем, так, будь ласка. Нам пригодиться пакетик. Морозиво, солодка водичка, солодощі. Там всі види, так, а ви як угадали? Та завжди тут беруть деколи. Я казала пакетик. Вот. Тут є три пакетика в одній упаковці. М, Раз, два, три. Якщо нам не хватить, є ще. Є ще. З вас п'ятсот токенів. Блін, я же ж гроші забув. Ну ви можете залишити пакети і піти по гроші, якщо ви недалеко. Та ми недалеко живемо від цього магазину. То вибачте, що так вийшло. Нас такі ж забувають гроші, щоб прийти в нас в магазин. Ого. Ну, все одно, вибачте нас, що ми не заплатимо, але ми заплатимо обов'язково. О, я вроді би знайшов гроші. І я в себе в кармані. О, ми можемо заплатити. Дякую за покупочку. Ви можете йти. Угу. Тато, мені тяжко. І що? То візьми щось, в мене руки, бачиш, не вільні. Поки що ми приїхали на третій поверх, щоб поставити все малисці. Та блін. Все, можемо йти. Так, ми приїхали. Можна розставляти нарешті, так. Ой.
М, Ти тут. Я тут. О, зараз. А малышка на шоска буде тут. А чіпси куди ми поставимо? В холодильник. Будуть заморожені чіпси. Ммм, а хліб сюди. А макарони. <clears throat> Зараз рішимо цю проблему. От є вільне місце. Можна туди поставити <clears throat> всі речі. Ого. Прикольно. Ага. А фрукти. М. Все, пакет мені більше не потрібен. То і солодощі. Ого. Водичка, молоко, риба, хлоп'я. Мам, мені не сім років, щоб їсти хлоп'я. Ну, ти все одно наша дитина. Мама, мені взагалі-то шістнадцять. Як тобі шістнадцять? Вот так? Тобі взагалі тридцять шість. Ем, ой. Е, ой. Забула. вісімнадцять мені. Ех, так швидко час летить, недавно було сім. І мовчала, як миленька, купляла тобі хлоп'я кожен день. І ти цьому раділа. А тепер я не радію, мама. Мені не там п'ять рочків. Добре, вибач, доню. Угу.
А! Е! Що я все-таки мамі сказала? Мам, мам, що таке, доню? А я тобі казала, що погані хлопці там. Та ні, ти нічого не говорила. Ми розставили речі, і ти пішов в свою кімнату, сказала, голова болить. Фух, значить, це сон. На, бери. О, дякую. Бери, братик. А малисі ще не можна. І на тато. О. Ой, а де воно? Ой, отут спарилось. Мам, а зробиш торт? А що, в нас якийсь праздник? Ні, у нас ніякого праздника не було. А на що торт? Ну, в мене то той, канікули. Добре, зараз тільки візьму потрібні речі. Добре. Для торта нам потрібна мука. І виходить такий торт. Вот тортик. У піч на, на десять хвилин. Ура! У нас буде торт. Ура! Еве-ве-ве-ве. І їй теж, напевно, подобається. Але все одно пустий у нас холодильничок. М. Що робити, якщо пустий у нас холодильник? М. Добре, торт будемо їсти. О, навіть десять хвилин, це вже забагато. От тортик. Мам, а чому він коричневий, а не розовий? Він спікся. Кожен кусив по одному разу. Тепер розрізаємо. Вау, який прикольний торт. Ням. Всім сподобався мій торт. Це просто волшебно. Угу, так і знала, для тебе він подобається. Я пішов вкладувати малишку. Я в свою кімнату спати. Я теж хочу спати. Бо ніч стає.
О, ніч. М, Добре. М, Малышка, пора спатоньки. Лягай. Пішли спати. Малышка заснула, можна йти спати. М, Спати.